Усім привіт! З вами Роман Скелла Руджинський, і ми продовжимо дивитись серіал «Інститут». Сьома серія починається з відео прибиральниці. Вона каже, якщо Люк дивиться цей запис, то вибрався, а вона мертва. Вона зробила у формі дирку та таємно усе знімала. Каже, що її життя нічого не варте, бо їй уготовано місце у пеклі ще 20 років тому в Афганістані. Ще трохи дізнались про минуле прибиральниці. Цікаво, що вона там робила. Каже, що вони створили машину, якій потрібні жертви, дитячі жертви. Діти у задньому блоці не доживають до восстановлення, діти перетворюються у овочі та забувають дихати. Шеф і Тім у шоці. Сігбі з командою їдуть у місто. Вона каже усім бути насторожі, бо Тім минулий військовий та вже вбив одного сплячого агента Стейтхауза. А якщо щось піде не так, то треба буде зачистити усіх і своїх агентів також. Також у місті відключили зв'язок. Люк каже, що треба діяти негайно, але Тім пояснює, що цей відділок неспроможний на це, треба спецназ і не один. До шефа приходить Дрю, який якраз питає про зв'язок. Шеф каже, що поїде з Тімом та малим у Портленд до ФБР, а Дрю за головного тут. Дрю каже, що сам їх відвезе та не хоче лишатись тут за головного, коли такі проблеми зі зв'язком. Шеф все одно іде, і Дрю стріляє у нього. Він також агент. Дрю каже взяти кайданки шефа та прикувати себе до лавки, що він не буде жартувати, шефа він знав 20 років, тому без сюрпризів. Телефонує Стейтхаузу та каже, що вони у нього. Стейтхаус викликає Дока та каже, що треба залучити Евері, нехай пройде через ящик. Док проти, бо малий занадто непередбачуваний. Але Стейтхаус наполягає, бо в нього щілина за 2 години. Після чого каже Дрю тримати їх, група буде за 20 хвилин. Дрю каже, що вбив шефа, та Стейтхаус каже, що все добре, нехай зачинить будівлю, щоб ніхто не заходив. Дрю дуже сильно нервує та вирішує заховати тіло, щоб не дивитись, а в цей час Люк намагається притягнути пару скріпок зі столу. З другого разу в нього виходить, та Тім хапає одну. Приїхала Сігбіс, і поки Дрю відчиняв, вони втікли. Сігбіс одразу рушає на пошуки. Тім з Люком приходить на заправку, де вже вийшов на роботу той продавець, якого підстрелили. Він їх ховає у погребі. Сігбіс каже, що вони федерали та шукають хлопця, якого викрали. Продавець каже, що вони їхали на чорній машині у Портленд. Не розумію, як дівчина, що ходила у коморі, не зрозуміла, що там є погреб. Наступаючи на підлогу та залізну двері, буде різний звук, хоч і під килимом. Коли вони пішли, продавець дає Тіму зброю, бо той врятував його життя. У інституті Евері душать у тій камері, Док каже, що до щілини менше 2 годин. Люк відчуває, що з Евері щось не так, та Евері ультує та руйнує камеру. Сігбіс каже, що якщо малий вийде з зони глушилок та усе розповість, то прийде зачистка, яка навіть зітре їх дати народження.
Тім приводить Люка до Венді. Тім розповідає, що відбулось у відділку. Сігбіс розуміє, що вони не втікли, а заховались, тому розділяє автівки. Венді не вірить Тіму, ще й немає флешки. Люк каже, що в кого ще є ресурси, щоб глушити зв'язок, та кажуть, що Дрю та репортерша працювали на інститут. Стейтхаус приходить до Дока, і той каже, що перший раз така сила, вони не готові до такої мощі, та пропонує ліквідувати. Але поки він треба, нам треба його перевести у овочі, та щоб питав Гул безкінечно. У другому блоці Нікі намагається погодувати Калішу, яка як зомбі. Приходить Евері та за допомогою Нікі вертає її. Якщо він може так вертати усіх, то це вічна батарейка. Вони розуміють, що Люк втік, але зв'язку з ним немає. Евері каже, що в нього є якісь шматки, але він не знає, як їх зібрати. Тім, Люк та Венді планують втечу, але приходить Дрю Сігбіс. Сігбіс каже, що Тім з'їхав з глузду, як колись його мати, та застрелив шефа. Вони знаходять їх, та Тім одразу бере Дрю на приціл. Венді досі вагається та прохає Тіма не наводити зброю. Тім каже, їх спочатку треба розоружити. Але як тільки Венді хоче взяти зброю Дрю, той хапає її. Вона звільняється, та Дрю підстрілює Тіма, після чого Тім вбиває його. Тім каже Сігбіс про відео, і вона каже, що вони усі трупи. Венді оброблює рану Тіма, а Сігбіс каже, що Люк не знає усього. Люк каже, що усе зрозуміло, вони кілери, які вбивають без слідів. Сігбіс каже, що це не усе, вони вбивають не усіх. Вона каже, що ті люди шарніри. Як сенатор, що розбився у літаку. Він мав стати міністром оборони у майбутньому через 9 років, загубити зв'язок з реальністю та розпочати ядерну війну, яка б знищила людство. Усі, кого вони вбивають, мають стати причинами загибелі людства. Сігбі сама не знає, скільки є ясновидців, в неї нема доступу. Люк каже, що вони збирають досьє на таких людей, шарнірів, та потім передають в інститут для ліквідації. Сігбіс каже, що з 50-х років вони врятували світ разів 500. Так, гинуть люди, але врятовано набагато більше. Люк каже, що вона не бреше. Але Тім каже, що не факт, просто вірить у це. Та чому не робити це відкрито? Сігбіс каже, що не можуть ризикувати, що Тім має розуміти, сам вбив хлопця, щоб не почалась стрілянина у торговому центрі. Якщо він забере звідси Люка, то світ загине. Кінець сьомої серії. А оце вже жорстко, сіра мораль та складні моральні виклики. Хоча, як на мене, тут немає виклику. Якщо справи дійсно такі, то інститут робить вірну справу, але я б змінив методи.
Зробив би це відкритим для суспільства, показав суперсили, що вони існують, та розповів би про усі випадки, коли врятували світ. Брав би дітей лише як добровольну жертву, такі завжди будуть, та пустив би фінанси на створення більш безпечних умов. Життя таких дітей має бути дуже насиченим, бо вони знають, що воно коротке, та людей-шарнірів не вбивав би, а одразу саджав би чи лишав би можливості зруйнувати світ. Але дещо мені в цій серії не зрозуміло. Чому саме сплячий агент? Сплячий агент – це той, хто не знає про те, що він агент, а тут усі, схоже, знали. Та що за щелина? Я так підозрюю, що це або зв'язок з керівництвом, так називають дивно, або час, коли треба робити ніч фейерверків. Що ж, ця серія вже дійсно вогонь, чекаю на восьму з нетерпінням. Ставте вподобайки, лишайте коментарі, підписуйтесь на мій телеграм-канал, на мій тікток. Слава Україні та ЗСУ!